Доброго дня, малята! Сьогодні ми разом з сніговиком Олафом вирушимо у світ професій. Першого, кого ми зустріли, вчитель. Вчитель працює у школі. Він навчає діток писати, рахувати, читати. Вчитель дуже важлива професія. У кожного в житті є перший вчитель. Малята, розгляньте зображені предмети. Ці речі потрібні вчителю для роботи. Назвіть їх. Так, вірно, це дошка, книги, глобус, зошити, лінійка, олівці. Чи знаєте ви, як називається зображена професія? Так, це кухар. Кухар працює на кухні. Кухарі готують смачні страви. Він знає безліч різних рецептів, використовує в своїй роботі різноманітні інструменти, якими ріже, січе, меле, збиває, смаже і випікає. Давайте допоможемо кухарю приготувати піцу. Назвіть інгредієнти, які потрібні для цієї страви. Так, все вірно. Для піци потрібна основа з тіста круглої форми. Сир, ковбаса, гриби, цибуля, томати, оливки, курятина. Піцу можна приготувати з різними начинками. Молодці, малята! А ось перед нами лікар. Лікар працює у лікарні. Він лікує різні хвороби у людей. Лікарі проводять обстеження, призначають лікування, виписують рецепти на ліки, проводять операції. Щоб працювати лікарем, потрібно багато років навчатися в університеті. На картинці зображені предмети. Розгляньте їх і назвіть ті, котрі зайві у кабінеті лікаря. Так, дітки, вірно, у кабінеті лікаря зайві яблуко, розчіска, сумка, каструля, молоток. Ой, малята, гляньте, наш Олаф, здається, трішечки втомився. Давайте відпочинемо разом з ним. Раз, два, час вставати, будемо відпочивати, пострибаємо, як зайчата, політаємо, як пташата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки, всі веселі, от чудово, а тепер до праці знову. Малята, разом з Олафом відгадайте загадку і відзнайдіть професію за картинкою.
Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає, міста знань постійний житель, носить горде ймення вчитель. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар.
Так, вірно, це вчитель. Звісно, лікар. Правильно, малята, це кухар. Рухаємося далі. Розгляньте зображення автомобілів і знайдіть авто лікаря. Назвіть його. Так, вірно, це швидка допомога. Назвіть інші авто, зображені на картинці, та професії людей, які на них їздять. Вірно, дітки, на пожежній машині їздять пожежники, на таксі – таксисти, на поліцейській – полісмени, на авто аварійної служби газу їздять газовики. Дітки, давайте ми всі разом назвемо професії, які починаються на звук А. Автомеханік, актор, адміністратор, архітектор, адвокат, агроном, аніматор. На звук П. Продавець, пекар, перукар, письменник, пожежник, поліцейський, провідник. На звук В. Водій, ветеринар, військовий, вчитель, вихователь, водолаз, візажист. Малята, Олафу дуже сподобалось наше знайомство з професіями. Він дізнався багато нового і цікавого. Настав час нам прощатися. До нових зустрічей!